Це так смішно. Я тільки зараз зрозуміла, що мені подобається читати. Ні, я знаю, що мені подобається читати, типу які жанри, що мені подобається в книжках. Але для мене було загадкою, чому я продовжую читати цикл «Жага» Трейсі Вульф, якщо перша книжка мені не дуже сподобалася. Чому в мене рука тягнеться читати далі? Я вже другу давно прочитала. Чому? Чому я настільки просто фанатію від книжки «Наречена» Алі Гейзелвуд? І от вам пояснення, чому в тому числі в мене була така ностальгія у книжці «Поклик». Хоча це не романтезі, але тут є такий цікавий натяк на романтику і купа просто паранормальних істот. Чому мене колись в підлітковому віці настільки, ну, мені сподобалося фентезі «Місто кісток» Касандри Клер, бо це урбан фентезі, але з паранормальною романтичною лінією, тільки він не вампір. І це пояснення, чому я читаю книжки на кшталт «Ковен», «Непристойно багатий вампір», і буквально я зрозуміла, що мені подобається піджанр паранормальна романтика.